Йро, на що передусім ти звертаєш увагу, коли обираєш товар? Ну я дивлюся на якість, так. на склад. Потім перевіряю, хто виробник, mm -hmm. або раптом не взяти щось пов'язане з Росією, або тими, хто ігнорує наш міжнародний такий бойкот. А на то розуміючи, що товар зроблений в Україні. Оце правильно, адже зараз як ніколи важливо підтримувати нашу економіку і наші бізнеси, як перейти на товари та послуги вітчизняного виробника, і чому це так важливо, розкаже наша фінансова консультантка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткавова. Добрий ранок, Добре. наша Добре. постійна фінансова експертка, Юлічка. Розкажіть, будь ласка, чому так важливо зараз користуватись товарами та послугами саме наших виробників? Хочеться сьогодні поговорити про це, тому що в принципі пояснити, як працює економіка, і чому це дійсно так важливо? Бо зараз багато хто говорить, давайте користуватись тільки нашим виробником. А чому не зрозуміло. Як ну, працює підтримати, мені, підтримати? А вже ж, але фактично, як у нас. エいノミカ。 Давайте поговоримо. Економіка це як такий цикл, один цикл. І нам дуже важливо, щоб зараз переважна більшість грошей залишалася в Україні для того, щоб наша економіка продовжувала гарно працювати. Бо якщо у нас зараз все ж таки, ми розуміємо, є складнощі внутрішні, і якщо зараз ще українці будуть купувати закордонні товари, тобто будуть власні українські кошти, які вони тут в Україні отримали, виводити за кордон. Це буде великий. Навантаження для України, давайте на прикладі на якомусь купує людина печиво, наприклад. Да. Купила вона печиво, що тоді відбувається? Вона заплатила гроші виробнику. Виробник за ці гроші, ну а вже ж не за одне печиво, да? за якийсь бюджет він збирає, і він витрачає на що? На те, щоб виготовити наступну партію. Він платить іншим виробникам, наприклад, цукру, борошна, так, за обгортку цього печива. А ще він виплачує зарплатню. Своїм співробітникам, які теж далі йдуть і щось придбати mm -hmm. можуть, там те ж саме печиво, наприклад, чи щось інше. Тобто, фактично, економіка має такий цикл. І класно, якщо зараз більша переважність грошей все ж таки буде залишатись в Україні, щоб економіка працювала максимально потужно. Це так сказати, mm -hmm. оцей ВВП, да, внутрішній валовий продукт. Фактично тільки його Бо ми дуже часто чуємо ці слова. А що воно таке? Ну ніхто не знає. Фактично так, фактично, це і є. Тобто нам потрібно розуміти, як влаштована економіка для того, щоб розуміти переважну цю частинку, коли ми дивимось на етикетку, і ну, щоб зрозуміти, да, виробник Україна, чому я хочу не тільки тому, що я українець люблю Україну, а ще й для того, щоб підтримати економіку. Ну і покращити, звичайно, бізнес тих людей, тому що вони ж не тільки платять зарплати, і як, як ви сказали, де да, там платить вже податки. За послуги, за продукти, а ще й може модернізувати і покращити свій, свій бізнес, адже розширювати виробництво. Скажи, будь ласка, як пересічні українці можуть фінансово підтримати Україну? Ну в принципі, все, що ми вже говорили з вами, да, тобто, у нас є можливість ми донатимо це, вже мені здається, робить кожен. Це вже така класична ситуація. Ми допомагаємо через донати, через благодійні фонди, угу. через те, що ми зараз вже з вами поговорили про бізнес, підтримку бізнесу на території України. Купили пецю українського <гум> виробника українського по українську, а вже ж можна, можна навіть 10 <гум> і а, про податки. Теж податки <гум> теж дуже важливо. Якщо це підприємець, якщо це великий крупний бізнес, ми сплачуємо податки, продовжуємо сплачувати ті податки, які ми сплачували до початку повномасштабної війни. До речі, про податки і взагалі ось ці всі виплати. Я знаю, що під час воєнного стану в Україні є відтермінування ну зі сплати деяких податків. Як це працює, чи треба потім їх буде погасити да повернути? Я не знаю, як цей борг, і чи не буде на них покладатися я не знаю, якийсь відсоток? Ну чи це зараз просто? Можна про них забути про ці податки. Це зараз працює і продовжує працювати по законодавству. Якщо не всі податки, але деякі, якщо ви, наприклад, підприємець другої групи, ну як приклад, візьмемо зараз, ви можете не сплачувати податок на дохід фізичних осіб. А да, деякий час зараз ми говоримо про такий час, як 6 місяців. А зараз плюс 6 місяців після того як війна буде. Повністю закінчена, тобто у людини є відтермінування, закінчилась війна, ще є 6 місяців для того, щоб відновити свої процеси, можливо, якщо вона поставила їх на паузу, і потім сплачувати податки, вона там з жодних штрафів а вже ж не відбувається, тому що це пропозиція від нашої податкової, але сплатити все одно буде потрібно. Але мені дуже хочеться сказати, що якщо людина підприємець, якщо це бізнес маленький, середній, великий, якщо він працює, будь ласка. Сплачуйте податки для це дуже важливо, тому що наші податки зараз ну я вам скажу так: десь на наприклад 90-95% від наших податків йде на підтримку армії угу. на людей, які нас захищають. Тому тобто якщо ми є можливість, родом теж це донати. А це вже ж, гори. якщо є можливість сплачувати податки, не відтерміновувати, то я все ж таки раджу це робити, тому що це велика підтримка для нашої країни. Юля, а чи може українець, перебуваючи за кордоном, користуватися товарами українського бізнесу? Так може вже ж, і до речі, теж класна тема. Дуже тому що мені дуже подобається, як в принципі підлаштовується наш бізнес під реалії, особливо наші всі транспортні компанії, uh -huh. да наші всі перевізники, вони все налаштували таким чином, що в принципі у нас людина з будь-якої країни може замовити товар з України, країни і її, її буде доставлено так. В принципі, якщо людина знаходиться в Європі, це може відбуватись там 3-5 днів дуже швидко, круто, в залежності від а, тієї країни, де вона знаходиться. Але це дуже зручно. І є такий приклад навіть у мене подруга, яка живе в Каліфорнії. Вона теж каже: так, Юля, ну поскидай мені там онлайн виробників українських там, брендів. Одя, вона одя, хоті, одя, вона одя, хотіла вона хотіла. Вона каже: я хочу замовляти одяг напряму. Я краще там місяць почекаю. Або там каже, я можу замовити, а ти там відправиш мені, наприклад. Ну, тобто, людина, яка зараз знаходиться за кордоном, теж дуже хоче підтримувати Україну. і Це важливо, дуже важливо. Клас. А які перспективи от, закордонних інвестицій після звичайно нашої перемоги, що вони підуть саме ну? В нашу країну і будуть відновлювати цю всю економічну ситуацію. Я бачу mm -hmm. прекрасні перспективи, якщо чесно, тому що зараз про Україну дізнався весь світ. На жаль, це через війну, да, на жаль, але ціна. все ж таки дізнався про те, що ми сильні, про те, що українці це не просто українці, а це велика нація. Я вважаю. і плюс про те, що Україна має дуже багато класних ресурсів. Дійсно, таких ресурсів, як в Україні. Ну я не хоч, не хочу говорити, що нема ніде, але не багато країн можуть пишатися такими ресурсами. Тобто, наприклад, наші землі да ми можемо на 100%, Ми вже знаємо, що у нас до початку повномасштабної війни був цей а, процес. Він розпочинався про те, щоб закордонні інвестори заходили в українські землі, да, для того, щоб наші аграрії могли або там здавати в оренду, наприклад, або mm -hmm. а, продавати по якісним Хорошим цінам, тому я на 100% впевнена, що нам потрібно тільки зараз дочекатись перемоги, і закордонні інвестори 100% будуть приходити сюди для того, щоб інвестувати як в нерухомість, як в аграрний сектор, так і в бізнес. Я думаю, що у нас з'явиться багато нових класних стартапів. І до речі, це дуже така а, хороша ідея для людей, які зна зараз знаходяться в Україні, бути першими. По-перше, да. вигадувати якісь класні стартапи, тому що коли на них буде великий попит, а це принос, да, це принесе е, гарний дохід, тому що попит 100% буде зараз. Дуже важливо е, подивитись на те, що людина вміє, і як вона може зробити е, класні речі на своїй території, своїй території України, що я вмію а? Ага, Думай, у Мене ще одне питання до тебе. Е я знаю, що зараз дуже багато українців релокують свій бізнес. Хтось на Західну Україну, да, скажімо, подалі від бойових дій, але є ті люди, які релокують його за кордон. Як там? Вони вже платять податки, я так розумію. Тій країні, в якій вони релокували цей бізнес, чи вони так само продовжують платити в українські, скажімо, А тут все залежить структури. від того. По перше, якщо головний офіс, головна частинка бізнесу залишається в Україні, а там вони відкривають просто або додаткову філіал, компанію, так. або філіал, або офіс, то все залишається у нас на території України. Головна частинка. Але якщо бізнес, хоча б частково відкривається в іншій країні, там будуть свої внутрішні додаткові податки, і це потрібно враховувати, тобто. Буде і там, і там сплата податків. Тобто Будь-якому платять і за той бізнес, який є за кордоном прав за місцевий, тобто місце знаходження, де буде, тому що він там буде її реєструвати. Але в Україну ці, він вже не платить податки правим? за ту філію. Да. за ту філію, там скоріш за все буде часткова сплата в Україну також, тому що якщо бізнес сам має резидентність українську, да, да, да. то все одно, якщо він навіть отримує прибутки за кордоном, частково він буде сплачувати податки сюди, в Україну. Тобто, навіть якщо українці відкривають свої бізнеси за кордоном, вони все одно таким чином допомагають нашій батьківщині. Ну, якщо офіс тут. Якщо сплачують податки, а вже ж. Прикажу. Дякуємо нашій економічній експерті Юлії Баткалові за корисні поради, які стануть в пригоді нам усім: і українським виробникам, і споживачам. До речі, друзі, споживання музики також має бути відповідальним. Обирай вітчизняне. Українське.